Доброго дня! Вітаю в нашому спортивному залі клубу змішаних єдиноборств «Січ». Це починалося з хобі, так як я навчався, останнє моє навчання було, приїхавши з Кременчуга, місто Кременчуг. Приїхавши в рідне місто, я почав працювати в Хорольський механічний завод і якби побачив, що в нас не вистачає доволі різних видів спорту. Виникла ідея відразу на рівні хобі. Запросив тренера з Лубен, починали тренувати в підвалі школи. Я був вже там через деякий час уже його помічником, потім поступив в Харківську державну академію на тренера. І після роботи вільний час тренував. І потім два роки тому назад відкрив свій власний зал, відремонтував з нуля, заливали пол, штукатурили, вікна нові, все. Якби і тепер вже це моя повноцінна робота, основна. Хочу вас познайомити, це мій брат Роман. Він зараз прокачує біцепс гантельками. Мій брат працює в ай ті-сфері. Він надав мені таку можливість, допоміг реалізувати цей проект для придбання многофункціонального тренажера для кінезотерапії. Ми разом з братом подалися на конкурс грантів. Я давно мріяв про багатофункціональний тренажер з регулюємою тягою для кінезотерапії. Хочеться відкрити нове направлення кінезотерапії, це вид реабілітології, якого в нас в місті немає. На жаль, наскільки в області є, стільки, наскільки мені відомо, тільки в деякі, в пару містах, де є це. А зараз дуже це популярно і потребує, особливо в військовий час, реабілітологія. Ця вправа дуже корисна, особливо в кого проблеми зі спиною, для прокачки сідалічних мишць, чотирьохглавої і також розгрузки грушоподібної мишці. В основному йде атрофація грушовидної мишці і при цьому зажимається сідалічний нерв. Думаю, більшість після тридцяти п'яти років знають, як зводе або німіє нога. Це все атрофія грушовидної мишці.
Ранок двадцять четвертого лютого змінив життя як для мене, так і для багатьох харків'ян та жителів України. Тому я був вимушений покинути Харків, так як я проживав на Салтівці, неподалік від Північної Салтівки, то зранку ми прокинулися від хлопків та вибухів і вимушені були приймати якісь рішення, щоб уберегти себе. Тому я був двадцять четвертого лютого був вимушений приїхати до себе на батьківщину в Хорол. Спортивний зал – це лише, ну, можна сказати, як проявлення цієї діяльності. Навколо нього відбувалося дуже багато волонтерської діяльності, допомоги людям, які відвідують цей зал або приходять взагалі за якоюсь потребою. Це як місто дислокації волонтерського штабу також частично. Ми націлилися на щось рідкісне в нашій громаді і обрали саме тренажер для проведення кінезіотерапії, бо він також надає можливість для якісної реабілітації та оздоровлення.
Після перелому руку дуже важко розробляти, вона напівзігнута і рівно не витягується. Дуже корисний цей тренажер, можна регулювати навантаження і звичайними рухами витягувати руку. Наприклад, якщо після перелому у мене рука так була, я з навантаженнями буду витягувати руку. І змінюючи вагу вже з часом. І за допомогою цього тренажера будемо вирівнювати повністю руку. При розпочатку війни було важко, ми десь півтора місяця не працювали. Я пішов в лави тероборони. І так як в нас вважаю, що фітнес-сім'я більше, ніж тренування по фітнесу, в мене активні дівчата запропонували плести маскувальні сітки для військових, для тероборони. І ми тут згуртували типу, волонтерський штаб. А зараз стабілізувалася вже певна кількість, деякі є проблеми з енергопостачанням. Ну, в принципі, ми до них призвичаїлись і все добре вже. Працюємо як раніше. У нас тренуються хлопці, дівчата, діти від чотирьох років. Самі найстарші, напевно, Раїса Миколаївна, сімдесят два роки. Яка прийшла три роки тому назад з астмою, єлі ходила. А зараз вже молоді показує, як правильно тренуватися. Ну, це в нас рукоход, дуже важливий, ми на них працюємо, підвішені T R X, які використовуємо в фітнесі. Це доска Єрмілова в три де-проекції. Дуже багато виконуємо вправ на напівневаговому стані для розгрузки суглобів, мишць. Далі хочу вам показати, в нас тут знаходяться перчатки, лапи. Це використовується для кікбоксинга, на яких займаються діти, дорослі, підлітки. Хочу вам показати стійку з блинчиками, слемболами. Заняття в нас відбуваються кожного дня з дев'ятої ранку до десятої години вечора, крім неділі. Групові тренування розпочинаються з дванадцятої п'ятдесяти, а індивідуальні з дев'ятої години. У нас групові тренування на дванадцять п'ятдесят, понеділок, середа, п'ятниця. Фітнес на четверту годину. Це групові тренування діти, наприклад, фітнес на резинках, це, наприклад, кікбоксинг. На шосту годину у нас для дорослих фітнес і на восьму годину для дорослих фітнес. Я вважаю, що потрібно не здаватися, шукати позитив. Ну, наші військові ж не здаються, чому ми повинні здаватися? І якби ми повинні розвивати свою країну.
І це залежить від кожного з нас, що буде далі після війни.